На проспекті Волі у Луцьку відновили ремонт. Рух дорогою не перекритий. Вантажівки возять будматеріали. Майстри встановлюють бордюри та готують основу під вкладання бруківки.
Ми знаки поставили, щоб машини об'їжджали, би, щоб ніде ніхто не влетів би сюди. Маємо швидко зробити, але якісно. Чим більше, тим нам краще.
Поряд відбуваються земельні роботи.
Йде підготовка, вже старе зняти. Це вже йде під поребрик копається.
Роботи виконують у різних місцях вздовж проспекту Волі від вулиці Шопена до Київського майдану. Працівниця обласної бібліотеки для дітей Людмила Хілуха каже, ремонту тротуарів біля книгозбірні чекали давно.
Це тільки сьогодні зранку розрили, і от така ситуація, ще й дощ пішов. Але до того тут був жахливий асфальт, зважаючи на те, що влітку ми багато заходів проводимо на вулиці, діти малюють, діти грають, бігають, тому ми чекаємо з нетерпінням, що буде рівний, рівна бруківка і нам буде зручно. Тому з розумінням відносимося до тимчасових незручностей.
Ремонт проспекту Волі передбачатиме тимчасове перекриття дорожнього руху для вкладання верхнього шару асфальтобетону. Коли це буде, ще не вирішили, каже директор департаменту житлово-комунального господарства Луцької міськради Микола Осіюк.
Там тривають такі підготовчі роботи, де зачистка, там розбирання, вирівнювання, підсипка, якби такі самі-самі чорнові роботи, як дозволяють погодні умови, там стан ґрунтів. В планах в цьому році завершити капітальний ремонт проспекту Волі, тобто тротуарне покриття, озеленення, лавки, освітлення.
Зі слів Миколи Осіюка, на реконструкцію проспекту Волі витратять понад дев'яносто мільйонів гривень. Нагадаємо, капремонт проспекту розпочали торік у травні. Вадим Панафідін, Петро Петієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.